Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами будемо готувати салат, який для мене асоціюється з Новим роком. Вперше я його спробувала ще в дитинстві, якраз на Новий рік моя мама його приготувала. Салат із сердець. Для цього ви можете брати серця або, як у мене, свині, або, можливо, курячі серця. Можна взяти серце корови, взагалі не має значення. Головне зварити його у підсоленій водичці зі спеціями, як ви любите. І нарізаємо. Дивіться, сердечко, я відрізаю усе зайве, я варю їх, спочатку варю, потім відрізаю все зайве. Спочатку навпіл, відрізаю жирок, він мені не потрібний. Я відрізаю трохи більше, тому що у мене собачка любить серця. З усіх сторін жирок відрізала. І далі, зараз покажу, ось, щоб було видно, нарізаю на шматочки, ось так. Дивіться, на тоненькі нарізала. І тепер ось так нарізаю далі. Шматочки повинні бути не товсті. Зараз покажу ще. Якось погано видно вам. Поки була зайнята і не було світла, не знімала відео, вже відвикла знімати. І не пам'ятаю, як я знімала, щоб вам там було щось видно. Нарізала, перегорнула, перевернула точніше. І ось так. Думаю, видно нормально. Ось так я наріжу свої сердечка. У мене е, серце свині, і я взяла два. А курячих зазвичай я беру грамів шістсот, сімсот, ну, а якщо це коров'яче серце, воно велике, можна і половинку. Я повернулась уже з нарізаними сердечками і зараз взяла цибульку. Я її почистила і розріжу навпіл. У мене така величенька цибулька, тому нарізати я її буду не півкільчиками, а чверть кільцями. Так, дивіться, на половинку, половинку ще на половинку. І починаю нарізати, зараз показую, ось так міленько.
Ці чверть кільчики повинні бути тоненькими. Ось так я нарізаю дві цибулинки. А це на ваш смак. Як захочете, можна одну, можна дві, можна три, все залежить від кількості вашого салату і від ваших вподобань. Так, друзі, ось я повернулась. Ось нарізана цибулька у мене тут. Я взяла ложечку і трохи притрушу її борошном. Все, перемішаю. Нехай кожна цибулинка буде у борошні. І обсмажу на олійці. Обсмажувати буду добре-добре до такої яскравої золотавості і до хрусту. Так, поки цибулька обсмажується, наступний інгредієнт – це огірочки. Огірочки солоні, можна мариновані. Як я їх засолюю, я, може, прикріплю відео в описі. Можете подивитись. Дивіться, як нарізаємо. Зараз показую. Так. А, огірок я нарізаю вздовж на смужечки, перегортаю ось так і нарізаю тоненько. Повинні вийти ось такі тоненькі невеличкі смужечки. Я так наріжу три огірка, а ви вже будете пробувати. Ось, друзі, я підсмажила цибульку. Вона дуже-дуже золотава, але не згоріла. Це важливо. Треба ретельно перемішувати, тому що і часто, тому що цибуля в борошні підгорає. Ось у мене тут вже огірочки. Я коли їх сюди клала, трохи віджимала, щоб вони були не такі соковиті. І кладу цибульку. Все. Салат майже готовий, треба додати майонезу. Додаємо скільки любите. Так, друзі, дивіться, ось такий у мене салатик вийшов. Як на мене, то він дуже смачний. Не знаю, чому я його так сильно люблю. Рецепт простий, салатик класний. Всім вам бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Ну і до наступних зустрічей!